Доброго дня всім! Сьогодні я вам розповім легенду про вишиванку. Легенд про вишиту сорочку чимало, але об'єднує їх одне, що лютувала хвороба. В легенді розповідається, що саме хрести чорні та червоні на білому тлі допомогли врятуватися від хвороби. Саме у такій формі українці закріпили основне значення та функцію вишиванки. Тобто основна її функція – захищати від злого ока, від біди та від хвороби. Отож, одна легенда розповідає, що в одному селі тринадцять чортів прислали тринадцять хвороб, від якої не можна було врятуватися. Вона косила абсолютно усіх, і дорослих, і дітей, і старих. Так із великого роду коваля залишилася одна мати з маленькою донькою. Отож одного дня дівчинка захворіла, і все гасла і чахла на очах. Матір і молилася, і що не робила, нічого не допомагало. Матір одного дня молилася до Небесної Матері зглянутися над земною. За легендою, якоїсь до вдовиці прийшла на світанку старенька пані і сказала вишити на сорочці, на жіночій сорочці і на дитячій сорочці сорок хрестів. На горловині для того, щоб хвороба не пішла через голову. На краю рукавів для того, щоб хвороба не пішла через руки. Також сорок хрестів треба було вишити на пазусі для того, щоб не захворіла душа. Та понизу сорочки для того, щоб не хворіли ноги і хвороба не пішла через ноги. За легендою, ці хрести мали бути великими та яскравими, тобто чорні та червоні, щоб чорти їх ще бачили здалека. Жінка, не втрачаючи часу, зразу стала вишивати, але дівчинка все марніла і марніла. Коли жінка вишила останній стібок, дівчинка була майже вже при смерті. Вона закинула сорочку на голову, і у дівчинки зразу порозовіли щічки. Вона стала рівніше дихати і почала поправлятися. Жінка на радощах вибігла на вулицю і почала розповідати і кричати всім, як врятуватися від хвороби. Але з неї сміялися, глузували і думала, що жінка збожеволіла від горя. Лише пару сиріт довірилися вдовиці і почали вишивати хрести. Лише тоді, коли із них ніхто не захворів, односельчани повірили і стали вишивати хрести на вишиванках своїх рідних. Отож, з днем вишиванки, мої рідні, нехай вона вас захищає від нечистого та злого. Зі святом вас!